Сьогодні чуємо в Євангелії таке важливе питання від Ісуса Христа до Його учнів. Спочатку Він питає, кого, за кого мають Його люди, яка думка у людей, хто, хто цей Христос. Тому що люди, бачачи Ісуса, кожен мав якесь своє бачення, так само, як і ми е, можемо сказати якусь свою думку про тих чи інших людей, яких чуємо, яких бачимо, з якими ми щодня спілкуємося. Про кожну людину ми маємо свою окрему уяву, свою думку. І так само Ісус Христос спочатку цікавиться, що чули апостоли від інших людей, за кого вони Його мають. Але потім Ісус цікавиться, а для апостолів, для апостолів ким є Він? Ким є Він для тих людей, з якими Він перебуває день і вночі, які чують Його голос, які чують Його проповіді, які бачать Його вчинки, які бачать ті чуда, з якими Він навіть говорить і такі речі окремо, про що Він не говорить до е, великої маси людей. І тут бачимо це гарне свідчення Петра, апостола Петра, який визнає, що Ісус є Христос Божий, тобто Він є Відкупитель, Він є той, про якого ми чули сьогодні з уст апостола Павла, той, який знищив розписку наших гріхів, той, який відплатив весь борг, той, який приніс нам спасіння, відкрив нам двері до раю. Але це сьогоднішнє Євангеліє також, дорогі в Христі, закликає кожного з нас задуматися над тим, ким є для мене Христос. Ми можемо дуже багато сказати про Ісуса, можливо, ми багато читали про Нього, багато чули. Навіть на кожній літургії ми співаємо таку чудову пісню «Єдинородний Син і Слове Боже». І там дуже коротко все є сказано, ким є Ісус Христос. Що Він зробив? Він смертю смерть подолав, дав нам життя вічне, дав нам спасіння. Але чи я особисто вірю в це? Як я поглиблюю своє відношення з Ісусом? Яке моє особисте відношення? Тому що бачимо, на жаль, що в житті багатьох людей є та помилка, що вони не виробляють особисте відношення до Бога. Коли ми бачимо, що десь є малі діти, які ще прийдуть до церкви з батьками, чи, чи з бабкою, чи з дідиком, а потім вони трошки підростають і починається така, така пора в житті тої молодої людини або ще дитини, що вже не дуже хоче йти до церкви. І, і багато разів батьки чи родичі не розуміють, чому. Чому та дитина, яка колись ходила до церкви, не хоче йти до церкви. Що змінилося?
Змінилося те, що та дитина ще не знайшла свого особистого відношення до Бога. Вона ще не відчула в своєму житті, ким є Христос. І завданням батьків не є те, щоб вони заставляли дитину, а батьки мають допомогти дитині знайти Христа і знайти особисте відношення з Ісусом Христом. Тому що цей особистий зв'язок, він є той зв'язок, який постійно поглиблюється. Ми дуже добре знаємо про різні людські зв'язки. Правда, наприклад, коли говоримо про такий особливий зв'язок любові, який існує між, між чоловіком і жінкою. Коли двоє молодих людей, хлопець і дівчина, зустрінуться, є якась первинна така симпатія, є первинне якесь кохання. Але якщо там є, має місце справжня любов, тоді ця любов завжди буде поглиблюватися. Вони один одного щодня пізнаються ближче і, і завжди глибше і глибше. І можемо сказати, що в нормальних і добрих відношеннях між чоловіком і жінкою та любов росте з дня на день, тому що я краще пізнаю ту людину, яку я люблю. І так само має бути це відношення з Богом. Якщо я Бога люблю, я його хочу щодня все глибше і глибше пізнавати. Не лише чути, що про нього хтось каже. Не лише співати той гімн, який колись написав, так, цей гімн «Єдинородний син», колись, ну, говориться, що його автором є такий імператор Юстиніан, так, ще із шостого століття. Не тільки хтось що думає про Ісуса, але я що думаю. Ким він є для мене, яке моє відношення до Нього. І чи взагалі, чи я маю таке особисте, глибоке відношення любові до Христа, до Бога. І тому, можливо, цей сьогоднішній вечір і ця літургія є доброю нагодою, щоб кожен з нас окремо собі в душі, так заглиблюючись, відповів на сьогоднішній день, ким є для мене Ісус Христос? Наскільки я Його знаю, наскільки я Його люблю, яку Він роль відіграє у моєму житті? Чи Він є справді той, з ким я хочу розділити все моє життя, всі мої радості і болі? Чи Христос є тільки якийсь чудотворець, коли мені погано, то їду до Бога? Чи я можу, можу і свої радості ділити з Ним? Чи лише прошу від Нього щось? Чи я можу Його прославляти? Чи є в моєму житті місце тій молитві прослави, коли я нічого не прошу від Бога, я просто кажу Йому, що Господи, я Тебе люблю. Ти моє все. Ти мій Христос.
І таке відношення має вироблятися, така любов має поглиблюватися. І це є справа цілого життя. Тому що любов є безкінечною. І те пізнання безкінечного Бога є теж пізнанням безкінечним. Ми щоразу можемо щось нове пізнавати, тому що якщо в людських відношеннях до смерті можемо все глибше і глибше пізнавати іншу людину, тим більше Господа Бога, тим більше Ісуса Христа. То задаймо сьогодні собі те питання, яке задав Ісус Христос апостолам. Ким Він є для мене? І даймо таку дуже-дуже щиру відповідь. І також даймо собі таку відповідь, ким я хочу, щоб був Христос для мене? Куди я хочу розвивати це відношення моє із Богом, моє відношення з Ісусом Христом? Тому що християнське життя – це те поглиблення любові, відношення з Богом, яке потім має свою таку коронацію в небі. Коли завершиться це земне життя, не завершиться любов, не завершиться це, це пізнавання, правда, але будемо бачити, як каже апостол Павло, після смерті вже будемо бачити Бога віч-навіч, не тільки як у дзеркалі. Ми його ще краще пізнаємо, ми станемо перед Ним. І тоді, якщо ми все наше життя старалися поглиблювати любов, старалися все більше і більше пізнавати Христа, тоді те наше щастя побачити Христа буде неперевершеним. А до цього маємо прагнути, до цього маємо йти кожен день нашого життя, кожен день більше і більше любити, кожен день запитувати себе, ким для мене є Христос. І щодня Христос має займати все більше і більше місце у моєму особистому житті, на славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.